На Київщині стартувала національна кампанія з вакцинації проти кору. Відтак у Білій Церкві препарат виробництва Сполучених Штатів є в усіх пунктах щеплення. Про це повідомляє лікарка-імунологиня та педіатриня Галина Кухаренко. За її словами, це комбінована вакцина, яка крім кору вберігає також від краснухи та паротиту. Планове щеплення проводять безкоштовно, для цього варто звернутися до сімейного лікаря. Зазначу, за сприяння Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ Київщина отримала вісімнадцять з половиною тисяч доз вакцини ка пе ка, а дана кампанія запущена задля того, аби не допустити спалаху та розповсюдження кору в регіоні.
Звичайно, вона організована за допомогою сімейних лікарів, педіатрів, де саме є вакцина і де є інформація про щеплення кожної дитини. Якщо даної інформації не знають батьки, не знають самі пацієнти, то вони можуть звернутися до лікаря і перевірити через електронну систему. Згідно національного нашого календаря щеплень, людина має отримати щеплення, тобто дитина, да, в дитячому віці це в один рік і в шість років. Якщо чи дитина, чи доросла людина пропустила дане щеплення, то вона має отримати дві дози, дві дози з інтервалом в один місяць.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.